День Збройних сил України відзначається щорічно 6 грудня. Це свято завжди відзначалося з гордістю та пошаною.
Шановні військовослужбовці, шановні побратими, шановні захисники, Збройні сили були засновані в 1991 році. На підставі указу президента та затвердженої Верховної Ради святкуємо ми з 1993 року.
Цьогоріч свято актуальне як ніколи, адже українські воїни щодня, щогодини, щохвилини боронять нашу землю від ворога, відбиваючи атаки і проводячи наступальні операції для звільнення нашої території. З нагоди свята у Покровську привітання сьогодні приймали захисники і захисниці.
Уже 10-й місяць б'ють ворога і звільняють захоплені території України. Саме головне, що наші Збройні сили ніколи на кого не нападали. Саме головне, наша оборонна стратегія – тільки звільняти наші землі, наш суверенітет, нашу Україну. Від начальника обласного територіального центру комплектування та від Покровського РТЦК хочу передати побажання всім вам, захисникам, міцного здоров'я, скорішої перемоги і щоб всі наші захисники після перемоги повернулися здоровими додому. Слава Україні!
На заході згадали загиблих воїнів, які ціною власного життя боролися за нашу територіальну цілісність.
Запалю свічу над образом покрови, я молю й кричу до всіх небесних сил,
щоб у цім краю не проливали крові, щоб у цім краю не більшало могил.
Свої вітання захисникам сьогодні подарували творчі колективи міста.
ЗСУ! Їх женуть через поля ЗСУ! Захищають свій кордон, є наше військо, бидло кремлівське.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Присутні на заході побажали всім найскорішої перемоги.
Повернутися живим – це найперше. Скорішого завершення цього всього. Ми переможемо, ми найкращі.
Наснаги, здоров'я, щастя, любові і скорішого повертання додому і мирного неба над головою.
Я бажаю нашим побратимам мирного неба, скорішої перемоги і міцного здоров'я, і скорішого повернення додому, до рідних.
Військовослужбовцем вирішив стати за покликом серця, тому що ще з 2014 року приймаю участь у захисті нашої держави. Ну, всім знайомим, всім друзям передаю, побратимам, передаю привіт, бажаю міцного здоров'я, щоб всіх оберігав Господь. Слава Україні!
По-перше, хочу привітати всіх побратимів, всіх, хто зараз зі зброєю, волонтерів і взагалі всю нашу країну з святом Збройних сил України. Хочу побажати всім міцного здоров'я, витримки. Це дуже зараз така в нас ситуація, що дуже важко в країні, але ми витримаємо і перемога буде за нами.
Вітаємо всіх доблесних і хоробрих чоловіків і жінок, які потужною стіною захищають свою рідну Україну від окупанта. Неможливо висловити словами нашу безмежну вдячність. Нехай Господь береже кожного українського воїна. Україна пишається своїм військом. Слава Збройним силам України! Слава Україні!